Всім привіт! Е, Сьогодні хочу показати свої покупки. Е, Я сьогодні була в раз, два, три, чотирьох магазинах. У мене є чотири чеки. Е, Прийшлось мені, звісно, йти в два А Т Б різних, ну то не суть. Е, Так. Перше, і раді чого я пішла взагалі, вийшла сьогодні в магазин. Мене сьогодні вчора просквозило і мені прийшлось дуже далеко йти. Я купила ось такі пластирі. Дуже класні пластирі. Це я купила їх в А Т Б. Е, перший чек це, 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 це тридцять вісім вісімдесят за чотири штуки. Одна штука дев'ять сімдесят. Е, якщо брати е, в аптеці такі пластирі і з таким розміром, то такі пластирі від двадцяти гривень, це найдешевша ціна. Це хороша ціна, я того не зря так далеко по них пішла. Так, перший чек. Далі я була в Аврорі. В Аврорі. <laughs> Так, що я купила? Я купила по Тіктоку таку штуку для холодильника. Е, поглинає неприємні запахи. Чоловік питав, я вирішила купити. тридцять сім гривень. Воно стоїть там одна штучка, не знаю, кладеться в холодильник. Всі кажуть, що воно дуже класно поглинає, провіримо. Так, далі, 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 далі. Я купила меламінові губки, будемо прибирати. Губки стоять три штуки двадцять дві гривні. Кицюнь. Я купила ось такий ніж фігурний. Хочу, Ілюша в нас ні овочів, нічого не їсть. Я хочу спробувати нарізати таким, ну, цікавим способом, щоб вони цікавенькі такі були. І може він почне їсти якісь овочі. Цей ніж дев'ять гривень. Так, і купила в Аврорі ще дві таких кашки вівсяні по п'ять гривень.
Ва.
Разом десять гривень. Так, чек Аврори сімдесят вісім гривень.
О. А.
Далі. Далі я була ще в одному А Т Б. Купила Ілюші два йогурта по десять. Вони по десять, десять.
У. Сіка.
Сік купила. Це, до речі, по акції сік. Е, а, сік десять десять, десять дев'яносто цей.
У. Сі.
Е, пюрешку для Ілюші теж купила по акції сімнадцять дев'яносто. Ілюша, не спіши, бо то не то. Так, в А Т Б по акції сімнадцять двадцять двісті паличок ушних. Так, в А Т Б по акції сто двадцять вологих серветок дитячих. Так, зараз скажу скільки. двадцять шість сімдесят. Теж хороша ціна.
О.
І в А Т Б по акції вирішила спробувати маску для обличчя вісімнадцять п'ятдесят маска.
О.
Так, і ще один магазин. Я була в, е, боже, в червоному маркеті.
Ні-ні.
Чоловіку розбила такий стакан, знайшла такий стакан.
М.
І, кстати, була в магазині в одному з посудом в Глобалі.
Мама. М. Х.
Теж побачила такий стакан, він п'ятдесят дев'ять гривень.
О.
В червоному маркеті я купила за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять гривень.
Мама.
Так, ось такі наші мої сьогодні покупки.
Всім гарного вечора, підпас- підписуйтесь до нас на канал. Швидко. І все, кстати, хороші акції можете піти купити, хто любить акції, як я.
Тобі сподобалось? Все, махай пока. Пока.